Безпека понад усе. Аби запобігти виникненню надзвичайних ситуацій, інспектори Де Ес Ен Ес проводять перевірку в місцевих храмах. Зі слів головного інспектора відділу запобігання надзвичайних ситуацій Головного управління Де Ес Ен Ес в Рівненській області Андрія Войтюка, такі заходи вони проводять щорічно перед зимовими святами.
Щороку перед новорічно-різдвяними святами ми проводимо рейдові виїзди з метою профілактичних навчань. Здійснюємо цю профілактичну роботу для запобігання виникненню пожеж, тому що як люди більш обізнані стають, тобто якщо вони знають, як користуватися вогнегасником, тобто парафіяни можуть самі ліквідувати це, загасити пожежу.
Сьогодні працівники Де Ес Ен Ес перевірили два рівненських храми – Римсько-католицьку парафію святих Петра і Павла та Божого Милосердя і церкву Відродження. Самі працівники храмів не проти таких перевірок, навпаки, вважають їх потрібними. За словами працівника церкви Відродження Василя Броницького, надзвичайних ситуацій у них не було, а вогнегасники використовували лише один раз, коли старі треба було замінити на нові.
Дуже відповідально. Дуже відповідально, тому що це знаходяться тут люди, щоб мали захист, мали уют тут. У нас тільки замінювали, бо в нас були старого випуску, всі убрали старого випуску, замінили на новий випуск. Так само шланги, які були теж, вони були, вийшли свій строк.
Під час перевірки порушень не було виявлено. Інспектори надали усім рекомендації, завдяки яким можна буде уникнути пожежі.
Також потренуватися вам бажано використовувати вогнегасники, так як на первинній стадії виникнення пожежі вогнегасником можна швидко її ліквідувати.
У листу зазначені заходи пожежної безпеки. В належному стані тримати евакуаційні виходи, килимові доріжки прибивати до підлоги, якщо перебуває більше п'ятдесяти осіб.
Натомість у церквах, які перевіряли раніше, порушення були. Задля уникнення небезпечних ситуацій інспектори вказують на ці недоліки старостам або правителям храмів, щоб в подальшому їх усунули.
Так, виявляється порушення, ми їх одразу правителям храмів або старостам вказуємо на ці недоліки, тобто, щоб вони їх по можливості усували зразу. Так як зараз військовий стан, перевірки заборонені, то ми проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу, де вказуємо на ці недоліки, щоб вони їх усували і в подальшому дотримувалися. Так, зараз перевірки заборонені, штрафи не накладаються.
На території Рівненського району на обліку в Де Ес Ен Ес перебувають чотириста п'ятдесят п'ять храмів, триста шістдесят шість з них уже перевірили. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний. Телеканал ITV media group.